Всім привіт! З вами Дед Смайл. Сьогодні будемо робити коротенький обзор, трошечки такий коротенький на тринадцять хвилин, буде десь на двадцять хвилин, тому чайочок беремо, а бажано насіння, сам гризу насіння. Має дві виїмки на зубах, все-таки це досвід. І дивимося, що означають ці сленгові слова. Щось я не можу зрозуміти, які нові можуть бути сленгові слова, якщо по факту, може, я вже і старий. Ну, нічого, подивимося.
Що за парацетамол? Ні, ну це мінус вайб. А ти палітра чи гітара? N P C чи гравець? Хто твій hear me out та чи любиш ти вілві стосунки? Якщо ти десь почуєш ці слова або, не дай Бог, до тебе хтось
Що це? Що? Єдине, що я зрозумів, типу, парацетамол. Парацетамол — це таблетка з мого дитинства. Це був анальгін, парацетамол і дихай над картоплею, тому що тебе рука зломана. Все. Чим тоді нас лікували? Патиком по сраці ти, ти, і ти впиздуй до школи, симулянт. В принципі, так і було. Все, я не знаю, ти там, я не знаю, хіба мав бути при смерті, щоб до школи не йти. Ну, це так, ностальгія трошечки, а ми вернемося до сленгів. Ну, давай.
підійде з такими ось питаннями, то тобі не прийдеться тікати, бо в цьому відео я тобі поясню значення цих сучасних сленгових молодіжних слів. А мене звати Богдана, ти на моєму каналі, і поїхали!
Ну, поки що зі сучасних це телефон, на який я знімаю.
Парацетамол. Парацетамолами називають хлопців, які якось трошки смішно, недолуго виглядають, або ведуть себе, або виражають якусь таку думку, або все разом. По відношенню до таких хлопців ще часто можна було почути слово тюбік, але останнім часом активно використовується парацетамол. Наприклад, під відео, де якась дуже гарна акторка і модель стоїть з якимось чуваком, який, очевидно, якось зовнішньо до неї там не дотягує по конвенційним стандартам, то в коментах часто можуть написати, що це за парацетамол, ух і парацетамол поряд з нею, ну, чи щось таке.
Дякую своїй нареченій за те, що не погордувала і вийшла за мене заміж.
Тобто тюбік, парацетамол та інші аналогічні слова використовуються для того, щоб висміяти хлопця. Слова використовуються для того, щоб висміяти хлопця. Часто ми можемо зустріти його саме в коментарях, і його пишуть як реакція на хлопця, побаченого на відео.
Fine, I guess you are my little PogChamp. Come here.
Та я знайшла і інше значення цього слова, бо якщо я не помиляюсь, то парацетамол – це ще частина якогось старого сленгу, який використовувався десь в двохтисячних дев'яностих. І там його використовують по відношенню до людини, яка якби лікує мізки. Типу, що ти мене лікуєш, ти що, парацетамол? Ну, якось так. Hear me out. Hear me out пішло від англомовного тренду Hear me out cake і дословно переводиться як «вислухай мене повністю». Hear me out cake – це тренд, де купували
Hear me out. Вислухай мене повністю, будь ласка, та дивись ролик до кінця. Постав лайк і підпишися. Hear me out. Bye.
торт, і туди вставляли шпажки, на яких закріплені якісь картинки, на яких зображений хтось або щось. І суть цього тренду показати, що хтось тобі або щось нравиться, але цей хтось або щось повинен бути умовно неконвенційно привабливим або невизнаний суспільством, як хтось, хто може подобатись. Hear me out ом не може бути якийсь гарний принц із Діснея. Hear me out – це типу Шрек, або Грю з Гидкого я, або, ну, <laughs> якась чупакабра. Коротше, якщо вам хтось каже, що ось це мій hear me out, то людинка зізнається вам в тому, що їй хтось подобається, хто не вважається якимось привабливим, і їй, можливо, навіть трошки соромно говорити так це при всіх, але чомусь їй все одно цей хтось або щось подобається. Якщо вам кажуть, ти мій
Блять, що це за бред? Чесно. Добре, що я не родився в тих йобаних десятих роках. Це піздець, це є... Це, це я, в мене немає слів. Ну, я зараз просто почну матюкатися, а потім получу пописку від е, монтажера. Тому не будемо цього робити, не будемо.
hear me out, я вам співчуваю. Hear me out ом може бути як якась людина, як, наприклад, там hear me out Микола Тіщенка,
Ви тільки порахуйте, яка була волна медійна, скільки було написано яких картинок, якихось там мемчиків.
так і може бути просто якийсь предмет або дія, типу там hear me out вдарятись мізинцем об тумбочку.
Єбать нахуй, що це сталося? Їбала жаба гадюку. Телефон як їбанувся, так їбанувся. Руслан, вибач, вибач. Можеш це вирізати, можеш лишити. Треба поправити трошечки світлову, світлову гаму. Блять, хотів зняти два ролика, не виходить. По пизді пішло мені це все. Трошечки отак. Ну і якось ось так. Продовжимо.
Ну, подобається комусь, ну що ж ти зробиш, такі смаки. V L V стосунки. V L V – це абревіатура, яка повністю розшифровується як Woman Loving Woman. Ну, тому тут не складно зрозуміти, що мова йде про стосунки між двома жінками.
Ніхуя не поняв.
Також є аналогічна абревіатура M
Між двома жінками. Це що, блядь, виходить? Лесбіянство чи що? Що це таке?
V L V! Ходи сюди, моя крошка, я тебе поцілую в лобик.
L M – Men Loving Men. Але саме в цьому випадку ці абревіатури не мають на увазі стосунки між двома лесбійками або між двома геями.
Я нічого не
Я перепрошую. Вибачте, будь ласка, таке більше не повториться. Спочатку додивляємося, потім коментуємо.
розумію, і мені страшно.
Тобто, коли використовують фразу woman loving woman, вони мають на увазі конкретно ці стосунки, де дівчина любить дівчину. При цьому ці дівчата не обов'язково мають бути прям лесбійками, це можуть бути і бісексуалки.
А, ну, в принципі, питань нема, те, що спочатку з чуваком, потім з жінкою, з чуваком, з жінкою. В принципі, сучасна Європа. Куди ж це без цього?
Цей термін прийшов до нас з западних англомовних соцмереж, і його там люблять використовувати, бо він більш толерантний і менше навішує якихось ярликів. Ви можете це побачити і на прикладі, бо V L V часто використовують по відношенню до якихось персонажів з фільмів, серіалів, аніме, манги, книги тощо. І якщо ввести V L V десь в пошуку Тіктока, то ви побачите просто купу едітів, де дівчата зустрічаються з іншими дівчатами, і, наприклад, якась там персонажка з серіалу, вона може бути не лесбійкою, вона могла зустрічатись до цього з персонажами чоловічої статі, але конкретно і в неї почалися ті стосунки з дівчиною, і це підписують саме як V L V, і часто ще десь в коментах пишуть: от би мені якусь таку V L V інтрижку. Ну, як ви можете зрозуміти, з M L M аналогічна ситуація. На ситуація.
Are you winning, son?
Палітра. Ось це слово вже спрямовано на те, щоб образити Л Г Б Т Q спільноту.
Я дуже злий.
Прийшло воно саме з російськомовного сегменту Тіктоку, і з'явилось воно через цензуру того ж самого Тіктоку, через те, що він цензурує коментарі, а люди дуже хочуть сваритись і ображати один одного.
I co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co
Більше про цензуру Тіктоку я розповідала в іншому відео про сленг, я залишу посилання в описі, можете глянути. Якщо коротко, то Тікток почав просто видаляти коментарі, навіть не тільки за матюки, а й просто за образливі слова, і людям прийшлось вигадувати якісь нові слова, які Тікток не буде сприймати як образливі.
Aj.
Саме слово «палітра» з'явилось через те, що в коментарях люди, у яких на аватарці Л Г Б Т прапор, якщо то ось так вони виглядають, виражали якусь свою думку, можливо, суперечливу. Інші люди, які були з нею не згодні і хотіли посперечатись, відповідали їм. І щоб якось образити своїх опонентів, дивлячись якраз таки на цю різнокольорову аватарку, і придумали слово «палітра». Ну і хоч це пішло від людей, які прям відкрито виставляли ці прапори у себе на аватарці, то зараз палітрами називають уже людей, навіть які не виставляють це якось очевидно на показ, але відносяться до Л Г Б Т Q спільноти.
Слів немає.
Ну і це їм говорять, якби намагаючись їх образити. Гітара. Гітара – це вже наслідок винайдення слова палітри. Бо так, люди, які їх обзивали палітрами, винайшли своє слово, щоб обзивати людей, які їх обзивають, і гітара пішло просто від слова гетеро. Але гітара також використовується саме в контексті образи. Тобто, якщо пишуть гітара, то це не просто значить гетеро, це значить, що ти гетеро, і я тебе хочу цим образити. Бути гетеро не круто. ен пі сі та гравець. Так як йде це ізвічне протистояння між палітрами і гітарами, так і йде це ж протистояння між ен пі сі і гравцями. Загалом
Чому, чому миші б'ються? От у мене, у мене питання. А за що вони б'ються? За сир? Якого нема? Чому вони б'ються? От просто питання. Логічно подумати. Чому, от чому миші б'ються? За що вони? Чому б'ються миші? Чому в них драка? Що вони не поділили? Якусь самочку чи що?
це терміни з ігор. Гравець – це головний герой, за якого грає реальна людина, проживаючи його історію в грі і роблячи якісь там вибори, і створюючи якби свою історію. А ось ен пі сі – це другорядні персонажі, які запрограмовані робити одні й ті самі дії, і загалом вони виконують тільки функцію в цьому сюжеті і роблять це для головного героя, для його історії, причому не проживаючи свою. Тобто такі ходячі боти пустишті. Тобто, коли хтось щось називає ен пі сі чи гравцем, то переносить ось цю рольову модель з гри на реальне життя, на реальну людину. І дуже часто це стосується саме зовнішнього вигляду. Тобто, коли ці моделі поведінки ігрових персонажів переносять на реальних людей, то мають на увазі, що гравець – це цікава людина з якимись цікавими діями, історією і зовнішнім виглядом. А ен пі сі – це люди, які зациклені на чомусь одному, роблять одне й те саме, щось скучне, таке нецікаве, ну і виглядають вони також доволі так одноманітно.
Розірви буденність. Зроби щось неймовірне.
По суті, ен пі сі-гравці – це майже ті самі норміси і альтушки. Норміс – це людина <laughs> звичайна, альтушка – це людина альтернатив, незвичайна. Це також сленгові слова, які також активно зараз використовуються і іноді використовуються і в плані образи. Бо в якоїсь ситуації говорять норміс, щоб просто обозначити людину, а іноді говорять норміс, е, ображаючи, типу, ти занадто звичайний, ти норміс. Та слово норміс не просто так набуло іноді негативного значення. Бо норміс – це звичайна людина, яка виглядає доволі нормально, типово, так само проживає своє життя і має на це життя такі прямі погляди. Ну, це якби більшість людей, це, <laughs> можна сказати, там, натовп.
І іноді якби є така негативна черта у цього натовпу і у цієї більшості, що все, що їм не зрозуміле, все, що не вписується в їх прямі оці погляди, вони починають хейтити. Ну і, звичайно, люди, які там якось альтернативно виражаються і не відносять себе там до нормісів, або норміси їх якось виплюнули <laughs> зі своєї товпи, зі свого натовпу, то вони можуть також на це ображатись і злитись, і вже використовувати слово норміс до них саме в негативному значенні, саме в значенні того, що ти
Чесно, вообще нічого не поняв. Вообще ноль, зеро. Кроме того, тої таблетки, анальгіна, парацетамола. Короче, тюбик, <laughs> вообще нічого не понятно. Я би такого зустрів, я би сказав, п, іди, я не, не розуміюся. Я добре, що я родився в тих таких, бляха, двохтисячних і єдине, що я знаю, дихай над картоплею. І все. Не було ніяких парацетамолів, всяких гітар, тих фарб, тих прапорів, було все заєбісь, ми собі ходили, ліпили ті пасочки з піску. Було заєбісь.
ось не хочеш мене розуміти, ти норміс, у тебе занадто обмежений світогляд. Якщо повертатись до термінів з ігор, то це доволі розповсюджений прикол брати їх і використовувати як сленгові слова в повсякденному житті. Наприклад, можу вам привести плюс-мінус аура. Коли гравець використовує якусь дію, чим підвищує свою ауру, то з'являється така позначка, такий надпис плюс тисяча аура. І ось цю ось ауру взяли і перенесли в меми, де беруть якусь таку життєйську ситуацію і пишуть там щось, щось, щось зробив, мінус тисяча аури. Ну, наприклад, там е, пролив на себе каву, або там щось <laughs> чихнув з саплями при своєму краші, то все, ти втратив ауру, мінус тисяча сто мільйонів ауру. Ну і навпаки, якщо там ішов і дуже гарна погода, або щось там зробилось, то це якби підвищило ауру. Ну і це можуть говорити взагалі до будь-чого, цим самим показуючи якби свій настрій після конкретної якоїсь дії. Мінус вайб. Вайб – це слово, яке використовують, щоб передати настрій плюс атмосферу, перемішану з відчуттями. І використовується воно не тільки по відношенню до людей, а й по відношенню до будь-чого, до предметів, кімнати, погоди, людини, до будь-чого, да? Як на мене, складно це слово просто прям пояснити, бо вайб треба відчувати. Але приведу вам на прикладах. Ось, наприклад, це і це мають абсолютно різні вайби. Угу. Також, якщо ми говоримо про вайб, який йде від людини, то можу привести вам аналогічну фразу, коли ви говорите щодо якоїсь людини, що
Так.
Щось трошечки відосик підлагує.
Ми на різних хвилях. Ось так само можна сказати, ми на різних вайбах.
Не можу зрозуміти.
У нас різний вайб. Я взагалі, якщо чесно, <laughs> люблю це слово використовувати, бо воно описує прям все, що в тебе всередині. Мені, я кажу, або вайбує, або не вайбує. І це треба, блін, відчути, що я сказала. Угу. Ну а зі словосполученням мінус вайб схожа ситуація, як з мінус тисяча аури. Розповім вам прямо на прикладі, щоб ви зрозуміли. Ось уявіть, ідете ви з компанією друзів, літо, весело, не супер жарко, класно. Ви смієтесь, вам прям дуже вайбово, і тут хтось з друзів починає говорити про якусь там неприємну подробицю, і всім стає якось е, незручно. І ось це був мінус вайб. Ну, тобто, як би, <laughs> як би сказали десь у двохтисячних, напевно, облом. Ну, коротше, зрозуміли ви, коли було все добре, щось случилось, і вже це все добре пропало. Мінус вайб. Ну що ж,
О, це я розумію, пояснила. Було все заєбісь? Було все заєбісь. Все заєбісь пропало? Все заєбісь пропало. Вайб, вайб. Все! Не треба оце розсусолювати. Та в принципі, я думаю, що в житті мені воно не пригодиться, але з принципу, дуже тобі дякую, що розсолила. Я не так про своє щось там думав, типу, мені було абсолютно просто цікаво про той туб... Бляха, чому, до чого тут туберкульоз, не можу зрозуміти. Коротше, оцей про тюбік, про той анальгін, парацетамол, оті таблетки з самого початку. Оце було чітко. А в оці, типу, далі, що пішло, гітари і ті фарби, то з тими прапорами. Так похуй. Я вибачаюся, було трошки грубо. А так байдуже, аж некомфортно. Хтось підійде, скаже, я скажу, де лікуйся, Кульпарківська, двадцять чотири, третя палата, тринадцятий кабінет. Все. Тебе там вилікують і будеш ходити і говорити культурно.
ось такі ось у нас сьогодні були словечки. Пишіть в коментарі, які з них ви використовуєте, які ви
Чесно, використовую тільки мати. В тому житті без тих матів, в тому ролику я не можу. Можливо, колись я піду до церкви, посповідаюся, вже три роки не сповідався. Я трошечки протримуюся того, тої парафії, того всього, а так зараз, що маємо, то маємо, тому відео не для дітей, бо психіка їде так як само, як мені. Всім гарного дня, з вами був Дед Смайл. Вибачте, на другий раз точно футболку поміняю. Пока.